Добрий день! Наша сьогоднішня тема – агрегатні стани речовини. У природі речовини трапляються в трьох агрегатних станах – твердому, рідкому і газуватому. Агрегатний стан речовини залежить від часточок дуже малих розмірів – атомів або молекул, з яких складається речовина та відстані між ними. Твердий агрегатний стан мають речовини, частки яких дуже близько розташовані одна до одної та міцно зв'язані між собою, а тому переміщуватися не можуть. Прикладами таких речовин є залізо, вуглець, цукор, кухонна сіль. В інших речовинах навпаки, частинки речовини зв'язані слабо і відстані між ними більші. Це дає змогу частинкам переміщуватися одна відносно одної. Такий стан речовин дістав назву рідкий агрегатний стан. Він властивий олії, воді за кімнатної температури. Ці речовини легко змінюють форму. Рідини текучі. Унаслідок текучості рідина під дією сили земного тяжіння приймає форму посудини, в якій перебуває. У газуватих речовинах відстань між частинками в тисячі разів більша, ніж у рідинах і твердих речовинах. Тому частинки газів вільно рухаються і переміщуються на значні відстані. У цьому переконує рух повітря, який складається з кількох газуватих речовин. А чи можна переводити речовину з одного агрегатного стану в інший? За різних умов для більшості речовин можна досягнути кожного з трьох агрегатних станів. Для цього слід змінити звичайні для речовини умови, наприклад, нагріти чи охолодити до певної температури. Внаслідок нагрівання речовина може переходити з твердого агрегатного стану в рідкий, а потім в газоподібний. А при охолодженні всі процеси йдуть у зворотньому напрямку. Процес перетворення рідини на пару називається випаровуванням. Цей процес відбувається за будь-якої температури. Зворотній процес, процес перетворення пари на рідину, називається конденсацією. Процес перетворення твердого тіла на рідину називається плавленням. А зворотній процес, процес перетворення рідини на тверде тіло, називається кристалізацією. Тверді тіла, рідини та гази – це не різні види речовин, а стани однієї речовини, у яких вона перебуває за певних умов. Речовина, яку на Землі можна зустріти у всіх трьох станах, добре вам відома – це вода.
А які ж відмінності між агрегатними станами речовини? Більшість речовин перебувають у твердому агрегатному стані, тому тіла, виготовлені з них, тверді. Тверді тіла мають форму та об'єм. Рідини зберігають об'єм, але легко змінюють форму. Газуваті речовини не зберігають ні об'єма, ні форми, тому вони заповнюють весь доступний їм об'єм. Давайте спробуємо виконати невелике дослідження та розібратися, які ж особливості мають різні агрегатні стани речовини. Для дослідження вам знадобляться кулька, вода, мірний стакан та посуд різної форми. Пригадайте, що під час дослідження ми повинні з вами дотримуватись певних правил безпеки. Тож приступаємо до роботи. Надуйте не надто сильно повітряну кульку, зав'яжіть її ниткою. Помірно стисніть кульку з обох боків руками. Чи змінила кулька свою форму? Зверніть увагу, збільшився чи зменшився об'єм кульки при цьому? Ваш другий дослід. Налийте в мірний стакан сто мілілітрів води та перелийте її в іншу посудину. Зверніть увагу, однакову чи різну форму набула ваша вода? Однаковий чи різний об'єм в кожній посудині? Тож продовжуємо далі. Спробуйте стиснути грудочку цукру двома пальцями. Чи вдалося вам це? А як ви думаєте, чому? Уважно розгляньте малюнки. Однакова чи різна форма грудочок цукру в посудинах? Чи змінилася форма грудочок залежно від форми посудини, в яку її помістили? Свої результати спостережень запишіть у зошит та зробіть висновок, чи впливає агрегатний стан речовини на властивості тіл. Дякую вам за увагу! До наступної зустрічі!